Найкращий і наймужніший воїн з усіх, кого я зустрічала, мій побратим, напарник і коханий чоловік. Звати його Ярослав, йому двадцять третього лютого виповнилося двадцять шість, на війні з дві тисячі чотирнадцятого року. Приклад мужності, хоробрості та самовідданості.
Не вмерла України ні слава.
Загинув, рятуючи життя побратима. До речі, дуже навіть успішно. Герой та приклад, якому я слідувала всю війну і полон. ПТАШКА з Азовсталі довела до сліз фото коханого, який загинув на війні. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Катерина додала, що намагається не плакати, адже їй потрібно боротися за рідну країну і життя мільйонів українців. Війна дала мені тебе, а ти показав мені, що таке справжнє кохання, вірність, побратимство. Що таке бути справжнім воїном, напарником і другом. Ти навчив мене бути вірною своїй війні, а вона тебе у мене забрала. Із неба ти навчив мене бути сильною, непохитною, незламною вже нічим, сталевою. Ти не любив, коли я плачу, опускаю руки. І я не плачу, я борюся за двох під твоїм захистом. Сьогодні про того, завдяки кому я сильна, хто тримає мої крила розгорнутими, хто береже мене і кохає завдяки йому. Я знаю, що це таке. Хочу, щоб ви теж знали його. Вічна пам'ять воїну.
Твої руки я візьму знов в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий цвіт.
У коментарях користувачі підтримують дівчину та пишуть: сльози на очах і біль у серці. Війна забирає найкращих чоловіків. Світла і вічна пам'ять героям. Як же це боляче, він завжди буде тебе оберігати. Плаче душа, кровоточить серце. Щирі співчуття, обіймаю міцно. Спочивай з миром, воїне. Також на своїй сторінці у Інстаграм Катерина Поліщук відповіла на питання фоловерів. Ви довго у Зе Се У? Я доброволець, а не Зе Се У чи Ен Ге У. Воюю з двадцятого травня дві тисячі двадцять першого року. Як ваше здоров'я? Таке. Сиплюсь по чучуньку, але гріх жалітись. Поранення зажили, а реабілітологи роблять свою справу. Які плани на майбутнє, питають у Катерини фоловери. Катерина відповідає, що здобувати українську державу та відбудовувати Україну після перемоги. Перш за все, повернути всіх полонених.
Зірки згоряють, а ми будемо жити вічно, народ. Ну, типу, як і Маріуполь, Україна.
От та-та. Да.
Це не завжди. Все буде добре, все буде Україна.
Топ три фрази, які вас дратують від цивільних. Ну, ми же браття, я тебе туди не посилав. Ну що, били тебе в полоні? Звідкиля брала сили внутрішньої стояти та боротися? Середини це не обговорювалося. Я дуже люблю Україну, своїх побратимів і українців, і нашу землю, і полеглих братів, які тримали мої крила. Чи є у тебе хейтери? Взагалі так, а ще багато у таких молодих людей. Ми бачимо скріншот, що пишуть: хейт – природнє явище, але головне, що знаю правду я. Тому я особливо не зважаю. Ви колись напишете, як проживали цей досвід? Думаю, так, якщо буде попит, бо всі ми тисячі унікальних історій, з кожної можна написати книгу і зняти фільм. Росіяни зламали надто багато доль і перетворили їх в бойовики, трилери і фільми жахів. Що для вас свобода? Катерина пише, що це коли можна боротись. Виходи за мене заміж. Я б залюбки, проте не можу. По-перше, в мене вже є наречений, який оберігає мене з небес. А по-друге, дуже багато ще роботи. Поки сім'ї я поруч з собою не бачу.
Як зійдуть сніги з гір потоками, ой глибокими на.
Як можуть допомагати підлітки, котрі хочуть допомогти Україні? Дякую за запитання сильно. Брати участь в мирних мітингах та демонстраціях в підтримку військових та полонених, брати участь у волонтерських заходах, плетіння сіток, збору допомоги, підтримки сімей військових, поширювати дописи та сторіс зі зборами донатів, перевірені джерела, слухати і популяризувати українську музику, кіно, мистецтво в цілому, спілкуватись зі своїми однолітками та батьками на важливі для країни теми та поширювати ідею того, що ми круті та повинні перемогти. Один з користувачів пише: «Я пішов добровольцем захищати Україну і розчарований». Пташка відповідає: «Я захищаю Україну добровольцем, і я не розчарована, бо я свідомо йшла і не малювала рожевих ілюзій про війну. Я знала, що це таке. Боротьба не відео в Тіктоку, де хлопці танцюють в гарній формі. Не про все говорять, і до цього треба бути готовим. Розчаруватись в системі, країні чи війську не складно, аби в собі не розчарувався». Як позбутися страху померти від ворожої зброї? Ніяк, він або є, або його нема. А взагалі, прямо зараз наші хлопці і дівчата роблять все, щоб це питання не було актуальним. Тому підтримуйте Зе Се У, Ен Ге У та інших в боротьбі, і більше ніколи не доведеться ховатись. Скажіть, будь ласка, на скільки відсотків сітки допомагають нашим захисникам? Я плела їх прямо на фронті, вони дуже потрібні і дуже допомагають рятувати наших побратимів та їх техніку від ворожого. Скільки ти була у полоні? сто двадцять п'ять днів.
Котики чи песики? Взагалі я обожнюю собак, але доля змусила мене пов'язати своє життя з цим пухнастим котиком. Поки він у мами, бо мій стиль життя не дає мені можливості опікуватись тваринкою. Дуже нечесно з котом, бо я не можу нести відповідальність за його життя. Тому мама його всиновила. Як ти ставишся до відвертого самопіару хіміка? Занадто добре виглядає після полону.
Ми ніколи не перетиналися з хіміком в житті жодного разу. Це незнайома мені людина, і я не лукіст. Я не коментую, не обговорюю, не засуджую, не хейчу інших полонених, інших публічних полонених. Це не моя справа. Я займаюся собою, своєю роботою і дивлюсь в першу чергу на себе, що і, відповідно, рекомендую всім. Дуже корисна штука займатися роботою. Тоді немає... Ой, валіза поїхала. <laughs> Тоді немає часу засуджувати чи там якось вникати в подробиці життя інших. Тому нічого вам цікавого не скажу.
Що для тебе було найважче, як для дівчинки на війні? Боляче втрачати побратимів і не як дівчинці, а як воїну. Дівчинки на війні не було.
Дуже обширне питання, але я на нього хочу відповісти словами. Донати – це потужно і круто, волонтерська допомога, підтримка на акціях нас, наших рідних, підтримка полонених, підтримка військових, психологічна підтримка. Насправді наше цивільне населення дуже потужно зараз працює, працювало на початку війни і зараз, і я дуже вдячна. Хочеться, ну, більше активності, мабуть, все-таки от на акціях, в петиціях, в такій більше роботі. Ви круті. Дякую.
І останнє питання: що б ми могли робити в більшій кількості для підтримки воєнних, крім донатів?
Я взагалі щиро не розумію, чому здавалося б насправді очевидні речі про те, що е, лізти в душу людям, які пере, пере, пережили насилля і полон, е, це не тактовно, неправильно, і е, такі люди не зобов'язані звітуватися перед незнайомими їм людьми, які саме методи фізичного чи психологічного насилля до них застосовувалися. Якщо комусь просто цікаво, ви почитайте, будь ласка, книги.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!